І прийшов ангел Господній з Гілгалу до Бохіму та й сказав: Я вивів вас із Єгипту до того краю, що присягнув був вашим батькам. І сказав я: не зламаю свого заповіту з вами повіки, а ви не складете заповіту з мешканцями цього краю, їхні жертівники порозбиваєте, та не слухали ви мого голосу. Що це ви зробили? І я теж сказав: не прожену їх від вас, і вони стануть вам терням у боки, а їхні боги стануть вам пасткою. І сталося, як ангел Господній говорив ці слова до всіх Ізраїлевих синів, то народ підніс свій голос та й заплакав. І назвали ім'я того місця Бохім, і приносили там жертви Господові. І служив народ Господові по всі дні Ісуса та по всі дні старших, які продовжили дні свої по Ісусі, що бачили всякий великий чин Господа, якого зробив він Ізраїлеві. І вмер Ісус син Навін, раб Господній, віку ста й десяти літ, і поховали його в межах спадщини його у Тімнат Хересі в Єфремових горах, на північ від гори Гааш. І також усе це покоління було прилучене до батьків своїх, а по них настало інше покоління, що не знало Господа, а також тих діл, які чинив він Ізраїлеві. І Ізраїлеві сини чинили зло в Господніх очах і служили Ваалам. І вони покинули Господа Бога батьків своїх, що вивів їх із єгипетського краю, та й пішли за іншими богами, за богами тих народів, що були в їхніх околицях, і вклонялись їм, і гнівали Господа. Розгнівався Господь над батьків ваших палаючим гнівом. І скажи їм: так говорить Господь Саваоф, верніться до мене, говорить Господь Саваоф, і вернуся до вас, говорить Господь Саваоф. Не будьте, як ваші батьки, що до них кликали стародавні пророки, говорячи, так говорить Господь Саваоф, верніться з доріг ваших злих і з чинів ваших лихих, та не слухали ви і не прислуховувались до мене, говорить Господь.
Де вони, батьки ваші, а пророки чи ж навіки живуть? Та слова мої і постанови мої, що я наказав рабам моїм пророкам, чи ж не досягли вони до ваших батьків? І вернулись вони та й сказали: як задумав Господь Саваоф зробити нам за нашими дорогами і за нашими чинами, так зробив Він і з нами. Амінь.